Вітаю! Світла немає, але розпаковку зробити хочеться. Зараз розглянемо Тиранів Лотала. Це класне доповнення, яке одне з останніх, яке виходило до Imperial Assault. Так, попередній огляд. Тут десять фігур. Це два герої і, відповідно, по чотири фігури злодіїв. Ну, до злодіїв вони зарахували і лоталських котів. До речі, цікаво, що тут це перша така маленька фігурка, яких зразу дві і на підставці. Ну і також оці чорні охоронці, які охороняють високопосадовців. Спецпризначенці такі собі в зоряних війнах. Так, будемо відкривати. Так. Оп. Перший раз. Оп. Глянемо, що всередині. Звичайно, у нас буклет. Тут, скоріш за все, у нас якісь нові додаткові правила і те, що сюди входить. Також, мабуть, тут міні-кампанія і про героїв. Основна інформація. Ага, ще є якісь нові жетони. Ну, це все стандартно для розширень. От, і кампанії відповідно. Це дуже важливий листочок, тому що це мап, е, ті, мапи сутички. Тут на двох, іноді навіть трапляється на чотирьох в розширеннях. І, відповідно, ага, це те, що всередині. Наклеїчки по стандарту, тут уже двадцять п'ятий номерочок. Це щоб розрізняти, де чиї фігурки. Відповідно, тут нова місцевість, картонні жетончики доповнень. Це те, що буде входити в доповнення. Онако, Езра Бріджер дуже класно буде зібрати. От він у мене вже от, отут стоїть. Ну і інші. Сабіна. Так, тут їх три.
Це знадобиться нам для скірмішу і для кампанії. Розширяє наші можливості. Так, також тут у нас йдуть колекція карток, відповідно для місій трошки, потім нагороди для місій, нова, нові карти класу, ну це стандартно, потім для героїв, карти станів і для поєдинків, зрозуміло. Також тут у нас картки, це для скірмішу, тобто для двобою. Один із двох варіантів тієї карти, яку ви бачили, додаткові місії. Так, це на тих, хто включений сюди. Тобто от ідуть два герої, вони йдуть за повстанців. Зразу йде на Ізру Бріджера, бачите, тому що можна жетонами грати, якщо ви ще не знайшли, де взяти доповнення до цього розширення. Сабіну, Зеба. Так, небагацько доброї сторони. Найманці. Лотовські коти, бачите, йдуть як найманці. У них тут пробиття. Ну і Хондо Онако серед найманців. Ну і імперці. От. Ескадрони смерті. О, багато їх. Щось їх дуже багато. Вже їх так багато. І Траун. Може бути і елітних багато, і неелітних теж може бути багато. Що ж, подивимося на них самих. А, ну і також тут картки на героїв, ну, це тільки в кампанії знадобиться. Розглянемо самі фігурки. Спершу герої. Так, як вас познайомити, хто це такі, зараз знайду, щоб підгля... підглянути, як їх звуть. Це у нас Трес. От така Трес. Вона, видно, любительниця надавати по зубам. Ну, а цього вашого, це, мабуть, клон, я так підозрюю, тому що у нього якийсь серійний номер. Така от фігурка. Ну так, він дуже схожий на те, що у нього обладунок ще клона плюс апгрейджений тут, бачите, на плечі.
Так, і у нас ідуть, ого, багато їх іде. Ескадрони смерті. Так звані. От елітний варіант. Прицільно стріляють. От так виглядають. Ну, обладунки не доволі специфічні. Єдине, що, звісно, пози у них будуть всі однакові. Два, два, чотири штуки виходить їх тут. Чотири. Ну, як ви бачите, по висадці вони йдуть по одному. Відповідно, це будуть чотири різних підрозділи. Це одиночні фігури. Настільки круті, що йдуть по одному. Ну і просто фішечка цього доповнення, точніше розширення, це лотальські коти.
Лінива Срака Продакшн спільно з Медіа Шерсть Інтертеймент.
Вони просто чудовезні. І їх іде по два на кожну підставочку. Тобто, якщо знайти для них підставочки, можна їх розділити, тому що це дві окремі фігурки, і зробити із чотирьох вісім. Тобто їх тут є вісім, просто на чотирьох підставках можна зробити буде більше. Фокус. Класнюче, треба буде якось, якось я їх розділю і вам покажу, як вони виглядають окремо. От таке от розширення.
Kiedy wchodzisz do pokoju, a tam.
Kot, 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 chodź, chodź, chodź. Łapki nie, uszka, e, bródka może. Hmm. Koty, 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 koty.